Вітаю, друзі, з вами Lemok. Зробив я ще завдання на одному аккаунті. Давайте будемо переглядати стосовно коробочок. Так, доволі гарний бій у мене вийшов під кінець. З медальками, з усім як треба. А, загалом. Загалом виконав завдання, отримав трофеї. А, будемо відкривати. Значить, в мене на даний період часу сім тисяч п'ятсот золота. Це з урахуванням компенсації, тому що до цього було п'ять а, з копійочками. Так. Давайте зараз відкривати і, відповідно, переглядати. Почнемо з більш жирних. Так, два дня према. сімсот п'ятдесят золота, чудово. Подобається. п'ятсот золота. сімсот п'ятдесят золота. Ну от на цьому поки що мені подобається. тисяча двісті п'ятдесят. Уху-ху-ху. От, потрібно, значить, відкривати із більш жирних. Так. Рахуйте, я вже маю одинадцять тисяч двісті. Цього вже, в принципі, вистачає для того, щоб на цей аккаунт я потім собі в танках купив якийсь танчик за золото, тому що золото і вільний досвід у нас спільні. А що ж, ну давайте тоді. Дальше. Або можна в трейд-ін взяти собі дві машини якісь нормальні. Ну, звичайно, доведеться потратити трохи бон, але, в принципі, десять тисяч вільного досвіду непогано. Так. Три дня према. М-м. тисяча двісті п'ятдесят. Не впадає золото. Ну, але, в принципі, гріх скаржитися, мені з цих двісті. Мені з цих інших випало доволі непогано. І ще п'ятдесят додали. <laughs> Ну так, в середньому має бути двісті п'ятдесят. А загалом, загалом, акцію виконав, золото отримав. В принципі, я задоволений. Нагадую, що така можливість у вас є ще до восьмого серпня пройти завдання і, відповідно, отримати нагороди. На чому я робив? Значить, на цьому аккаунті у мене взагалі доволі невелика кількість техніки. Я робив на бомбардувальнику шостого рівня Німеччини прокачаного і робив на прокачаному британці п'ятого рівня B-Fighter. Я вже його вивів якраз тепер буквально в комплектацію спеціаліст. Це потрібно, ну потім ви сюди натискаєте, натискаєте купити за триста п'ятдесят тисяч. Комплектація спеціаліст дозволяє встановити ще один додатковий слот, ну і певні плюшки також додає. Отже, такі от справи, пишіть, будь ласка, в коментарі, що ви думаєте про дану подію. Загалом, на основний аккаунт мені випало дуже поганенько, а отут, в принципі, ну, непогано. Як не як, одинадцять тисяч п'ятсот достатньо для того, щоб придбати собі прем восьмого рівня в танках. Ще раз дякую за перегляд і бувайте, друзі.